Вітаю вас, друзі, пані та панове. Слава Україні, слава нашим захисникам, які тримають над собою небо, аби ми жили в спокої і в мирі. Сьогодні у нас буде на огляді ось такий пристрій. Він же називається електронне навантаження. Поставляється він з ось таким блоком живлення. дванадцять вольт один ампер. Немає навіть перехідника під наші розетки. Проводів ось цих немає з крокодилами, які я сам виготовив. Просто сам наш пристрій і блок живлення до нього. Розглянемо наш пристрій. Бачимо, у нас чотири кнопки керування. Також бачимо клемник на чотири клеми. Тут у нас подвійна система проводів, які ми підключаємо до нашого наше навантаження до наших акумуляторів. Це все для того, щоб було мінімальне падіння напруги. Бачимо такий кулер, радіатор. Не з дуже грубого алюмінія, скажу чесно. Далі з цієї сторони у нас зумер. Ось. Напевно, вимкну світло. І тут у нас роз'єм для під'єднання живлення нашого пристрою. Далі, з цієї сторони у нас є кю ар-код, по якому можна скачати інструкцію до нашого пристрою. А також ми бачимо ось такі ніжки пластмасові, щоб наш пристрій стояв добре на столі. Ну що ж, давайте увімкнемо йому живлення. Зразу скажу, що є плюс такий, що його можна заживити від павербанка. Якщо мати ось такий кабель дванадцять вольт, ну, таким же ж кабелем можна заживити наш роутер чи модем. Отже, включаємо, нажимаємо кнопку на павербанку і бачимо, засвітився, засвітився екранчик нашого пристрою. Далі, дивіться, що ми тут можемо бачити. Ми можемо бачити вольти. Це як... Так, перезавантажився павербанк. Це коли ми підключимо наш акумулятор, ми побачимо напругу на акумуляторі. Далі струм. Струм можна виставляти, обмежувати його. Наприклад, я хочу розряджати свої акумулятори струмом сім ампер. Це можна буде обмежити. Далі вати, це буде потужність, яка споживається Верніше, яка розсіюється е, нашим електронним навантаженням в даний момент. Ну і міліампер години, і міліватт години. Це те, що спожиє, спожиє наш пристрій. Тобто, як ми підключили акумулятор, дали йому навантаження, ми побачимо, скільки він видасть нам міліватт годин або міліампер годин. Далі, щоб зайти до нас ось це меню, надіюся, видно. Ось вольти, ампери. Якщо ми міняємо вольти, то це ми виставляємо обмеження по вольтажу. Тобто, якщо наш акумулятор розрядиться, ну, допустимо, поставимо десять вольт. Якщо наш акумулятор просяде нижче десяти вольт, тест перерветься. Ну і так само ми виставляємо силу струму, з якою буде розряджатися наш акумулятор. Далі ми бачимо градуси Цельсія, це показується температура на нашому пристрої. Так як він зараз не працює, то ми бачимо температуру навколишнього середовища. Ну, у нас зараз спека, тому в будинку зараз двадцять дев'ять градусів, практично тридцять. <clears throat> І далі у нас буде час. Остання е, комірка — це наш час, скільки буде тривати наш тест. Далі, е, щоб перейти в це меню, ось це, виставляти ось ці обмеження, нам треба нажати кнопку Set два рази швидко. Раз, два. Бачите, тут ми вже тепер можемо обмежувати наш вольтаж. Так, зараз подивимося, до скількох вольт ми можемо регулювати це. До ста п'ятдесяти вольт. Так, далі нажимаємо кнопку Set, переходимо в наш ампераж. Як думаєте, скільки може бути максимальний ампераж? Ну, я вам скажу, не мало, не багато. А двадцять ампер через себе цей пристрій може пропускати. Нам же ж не треба двадцять ампер. Нам треба виставити наших сім ампер. А тепер треба, головне його зловити. Оп. А бачите, коли не зловив, тоді треба пальцем багато щолкати. А воно, знаєте, не дуже зручно на цьому пристрої. Плюс такий зумер голосний, що прям вуха забиває. Потерпіть, будь ласка. Так, виставив я наших сім ампер. Далі. Щоб вийти звідси, ми просто кнопку Set нажимаємо. От, все, вийшли. Далі, там є ще основне меню. А щоб туди перейти, нам треба зажати кнопку Set і тримати. Так, далі тут у нас Теж ми можемо переходити по нашому меню. Бачимо наших сто п'ятдесят амперів, двадцять амперів. Я тут нічого не міняв, скажу вам чесно. Ну і максимум наш сто п'ятдесят ватт. Тобто, чим більше ми амперів розряджаємо, тим на меншому вольтажі можемо. Тому що якщо сто п'ятдесят, сто п'ятдесят ватт знімати, то при ста п'ятдесяти вольтах, то це буде тільки одним ампером. Ось далі. На, мене в цьому меню тільки цікавить, знаєте, що ось цей клін, що називається. Це коли в нас там лишилися показники з попереднього акумулятора, ну, ватт години, міліватт години, верніше, міліватт ампери, які ми зняли, і час, скільки проводився струм, е, тест нашої ємності акумуляторів. То, щоб це все очистити, тому що воно залишається в пам'яті, ми вибираємо клін і нажимаємо або плюс, або мінус. І тоді у нас тут має загорітися on. Ок, верніше. Ось, все. Наші показники попередні скинулися. Далі доходимо до Exit, зажимаємо кнопку Set і виходимо в наше меню. Бачимо, у нас всі показники по нулям. Ну що ж, тепер беремо наші акумулятори і ставимо їх на тест ємності. Будемо ставити при семи амперах. Мені якось страшно на нього давати більше на це навантаження. Напругу не будемо обмежувати, тому що на наших акумуляторах є Б М С-плата, і вона сама відключить, коли вже буде доста, скажімо так. Не встиг я вчора заміряти ємність акумуляторів, тому це буде проводитися сьогодні, ці роботи. Заживив я наш, наше електронне навантаження від павербанка, тому що у нас вимикають світло і не хотілося переривати цей процес. Отже, бачимо, у нас всі показники по нулям. Розряджати ми будемо силою струму в сім ампер. Виставляти порог напруги не будемо, тому що у нас є Б М С-плата, яка сама відключить наш акумулятор. Отже, нажимаємо кнопочку On. І наш тест ємності розпочався. Бачимо, знімається сім ампер, дев'яносто один, дев'яносто один ватт і рахуються наші міліватт години, міліампер години. Завершиться тест ємності, подивимося, скільки зможе видати наш ось цей маленький акумулятор. Завершився тест ємності нашого акумулятора.
Тривав він одну годину п'ятдесят шість хвилин. Віддав наш акумулятор сто сімдесят одну ватт-годину або тринадцять і шість ампера. Непоганий результат. Якщо ми нашу сто сімдесят одну ватт-годину поділимо на напругу три і два вольти, а саме стільки номінальна напруга наших елементів, поділимо на кількість елементів шістнадцять штук, то отримаємо три і тридцять чотири ампера або три тисячі триста сорок міліампер годин. Коли вони нові, оці елементи, то вони мають видавати три з половиною ампери. Непоганий результат, як на беушні акумулятори. Мене все влаштовує. Зараз ставимо на тестування наступний наш акумулятор. Під'єднав я наш наступний акумулятор для тесту. Як бачите, всі показники по нулям я збив. Запускаємо тест. Ну все. Чекаємо результат. Друзі, завершився тест ємності нашого другого акумулятора. Як бачив, тривав він одну годину п'ятдесят чотири хвилини. Акумулятор віддав сто шістдесят сім, майже сто шістдесят вісім ватт-годин або тринадцять і, можна сказати, чотири ампер години. Результатом я задоволений, хоч це і трохи менше, ніж в попередньому акумуляторі, але я думаю, що я його міг просто не повністю зарядити. Підводячи підсумки ось цього акумулятора, дивіться його розміри. Ну, його вистачає приблизно на дві години роботи телевізора тридцять сім дюймів або на одну годину роботи комп'ютера. Якщо у вас відеокарта вбудована у процесор, то вистачить ще надовше. І тоді щодо електронного навантаження. Воно свою роботу робить. Мені воно сподобалось. Єдине, що, певно, треба буде зняти ось цей радіатор і поміняти термопасту. Тому що для нього в мене буде багато роботи для цього електронного навантаження, будуть різні перевірки, і мені треба, щоб воно пропрацювало довго. З мінусів можна ще віднести сюди, що поставляється воно, саме електронне навантаження, як ви бачите, без дротів і тільки блок живлення, навіть без перехідника. Дроти виготовляв сам. А так загалом, що акумулятори, що електронне навантаження мені сподобались. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. До зустрічі в нових відео.